Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. Минула вже половина червня, дуже багато рослин ми вже продали, деякі залишилися, деякі ще продаємо. Е, і ось з того, що ми маємо, ми вирішили собі зробити ось таку чудову клумбу. Нагадаю всім е, вам, що е, ще минулого року у нас була дуже велика колекція колеусів, дуже багато різних сортів ми мали. Цієї зими дуже багато колеусів у нас пропало. Не дуже багато, а майже всі. І нам дуже важко було без колеусів, тому ми придбали деякі сорти, якісь кілька сортів у нас було, залишалося, і ось зробили ось таку клумбу. Не знаю, можливо, до кінця року у нас виникне бажання е, знову збирати колекцію колеусів, тому що погляньте, як чудово вони виглядають на клумбах. Це просто шедевр. Ці рослини не потребують дужого догляду, тільки поливання. Чудово ростуть і виглядають неперевершено. У них такі чудові кольори, що е, не потрібно ніяких квітів. Звичайно, що ми додали якісь квіточки, наприклад, ось остеоспермум тут росте, е, тому що вони дуже гарно вписалися е, в кольори цих колеусів. Ну і, звичайно, що в нас залишилися остеоспермуми, тому їх потрібно було висадити. Також е, додали тут трохи е, пеларгонії та е, петунії. І вийшла ось така чудова клумба. Будемо насолоджуватися нею ціле літо. Е, також залишилося трохи насіння з минулих років. Те, що ми збирали зі своїх колеусів, теж їх висіяли. Подивимось, може буде щось цікаве, то залишимо собі. Колеуси – це була така пристрасть, ем, такі рослини, які дуже-дуже полюбилися нам. І як ви бачите, ми ніяк не можемо з ними розпрощатися, тому що ці рослини просто незамінні в квітнику, тож, можливо, ми ще будемо далі вирощувати колеуси.